До Дня Гідності та Свободи 21 листопада на ганку Палацу культури «Дружба» встановили інсталяцію, присвячену Революції Гідності. Композиція створена з предметів, що занурюють глядача в атмосферу буремних подій Майдану. Втілювали ідею такого відзначення Дня Гідності працівники міського музею та Палацу культури. Для інсталяції вдалося знайти автентичні експонати, які використовували протестувальники Революції Гідності.
Цього року нам пощастило на експонати не просто, скажімо, там, ну, якось камуфляжні якісь, але ті експонати, які реально використовувалися людьми на Майдані. От, у нас з'явився саморобний щит. Ну, <laughs> це до дерева прибита металічна така пластинка, оце тобі такий захист. Каска, будівельна каска, помаранчева, таку використовували там на Майдані. Потім така якась конструкція, яка накладається на руку, якби захищає руку, але вона так само дерев'яна і, <laughs> ну, так би мовити, захищає дуже мало. Ну і балаклава. Це якраз ці предмети свідчать про те, що ніким не був інспірований цей Майдан, і ніхто якась, ну, наприклад, багато хто казав, що це Сполучені Штати профінансували і так далі. Аби Сполучені Штати профінансували, то не були б у них такі захисні знаряддя, які ми зараз бачимо.
Аби відтворити дух Майдану, організатори інсталяції запалили символічне багаття. Інформативну частину експозиції доповнювала відеохроніка подій Революції Гідності 2013-2014 років.
Звісно, що війна, повномасштабне вторгнення і ті величезні жертви українського народу, які зараз відбуваються, і саме у цей день, коли ми мали би згадати Майдан, да, День Гідності і Свободи, сьогодні така затяжна повітряна тривога вже більше 6 годин триває, і воно, звісно, відсуває від нас ті події, і помаранчеву революцію, яка вже 20 років в цьому році, і Революцію Гідності, тобто воно як в такому тумані вже історичному, в далекому, і здається, що це було дуже давно. Але це також частина нас, частина нашої історії, це не треба забувати.
І хоча б в такі дні дати нагадувати самим собі, як це було. Якщо у вас є така можливість, просто нагадуйте собі, бо людська пам'ять, вона грає з нами такі жарти, що вона якось нівелює, стирає якісь події, щось ми забуваємо, але в нас є можливість передивитися ті кадри, подивитися на якісь експонати і самим собі нагадати, що Україна боролася і буде боротися за свою незалежність.
Інсталяція до Дня Гідності та Свободи тривала на ганку Палацу культури до вечора. Більше про мистецький захід дивіться у програмі «Стосується нас».